Шукайте ідеальну базову сукню на повсякдення, тоді вам саме до нас. Ідеальна, стильна, практична і максимально гарна сукня Брітні. Ось вона на мені. Широкий розмірний ряд. Забарвлення в наявності. Можете обирати будь-яке та насолоджуватися. Крій класний, універсальний, прямий і донизу трошечки-трошечки звужений. Це зроблено саме для того, щоб платтячко сідало ідеально на будь-який тип фігури і підкреслювало лише переваги, а всі недоліки її приховувало. Далі, звичайно ж, про що хочу сказати, це наш рукавчик три чверті. Робить вашу рученьку більш тендітною та ніжною і загальний образ феєричним. Оздоблення портретної зони – це взагалі окрема тема, тому що вам не потрібно більше одягати додатково якісь прикраси. У вас все це вже продумано в вашому образі. Можете лише додавати пасочком, підкреслювати лінію талії, як це зробила я, і все, ваш образ повністю готовий. Ще круте така сукня саме тим, що її можна носити не лише під підбори, як це сьогодні зробила я, але й під ваші улюблені кросівочки чи напівчобітки. Далі, про що, звичайно, ще хочу сказати, це матеріал. Матеріал взагалі універсальний, тому що він трошечки розтягується, він не деформується, його можна прати в пральній машинці безліч разів, і з ним нічого не буде траплятися. І, звичайно ж, для тих, хто досить довго за нами вже слідкує і хвилюється зробити перший раз замовлення, мої любі, все дуже безпечно. Ви можете зараз переходити на сайт чи замовляти за телефоном, будь-яким зручним для вас способом робите замовлення і все це можете зробити після плати, тобто передплат жодних не потрібно робити. Замовляєте, отримуєте новою поштою чи Укрпоштою, дивитеся, роздивляєтеся, приміряєте і після цього сплачуєте. Тож, замовляйте.